Цей хлопчик з Костянтинівки. Люди залишили заявку на евакуацію тварин, а Руслан з порятунку тварин Харків приїхав на локацію. Там собаки не було. Але ідіть сюди. Але в сусідньому дворі порожньому був він на цепку, про нього ніхто не потурбувався. І Руслан його забрав, привіз до нас. Ім'я ми йому ще не дали, бо він у нас декілька днів. А характер він дуже лагідний, дуже гарний охоронець. Він дуже любить обійми, ну такий маленький. Іди покажи, як ти обнімаєшся. Отак ти прячешся, да? Отак, да. Дуже боїться вибухів. Дуже, бо він з Сантуріновки, це в Костянтинівці дуже, ну, небезпечний вже район.
Якщо нам прийдеться виїжджати отсюда, то ми, звісно, заберемо їх з собою. На даний час ми шукаємо дом, місто, куди ми можемо виїхати. Я думаю, нам допоможуть фонди построить вольєри, щоб там могли. Животных всіх заберемо, без исключения. Ну, вони поїдуть з нами або ми залишимося з ними.